Дивіться, більшість чоловіків, більшість, якщо ми не беремо обоссаних ніщебродів, дівчонки, обоссаних ніщебродів поки не беремо. Більшість чоловіків все ж таки хочуть вкладатися в жінок, да? Тому що це їхня така біологія. Це їхня біологія, да? Це їхній спосіб взагалі показати свою цінність. Показати жінці свою цінність, що дивись, я тобі вон приніс тобі, візьми. Да? І коли ви відмовляєтеся, то, звичайно, ви ображаєте його цю чоловічність. Ви ображаєте, тому що от за допомогою грошей, те, що він може тобі принести і вручить, щоб ти його похвалила і сказала, який, блядь, ти мужик потужний. А коли ви їх не берете, відмовляєтесь від цього ресурсу його, ви його ображаєте, каструєте, да? <clears throat> А звідки це прийшло? А мама говорила нам в дитинстві: ти нікому нічого не винна, нікому нічого не винна. І тобі ніхто нічого не винен.